Могилів-Подільський цими вихідними буквально вибухнув від енергії драйву та українського ритму. До міста завітав легендарний гурт «Калуш», який зібрав у Центрі культури та дозвілля сотні прихильників. Це було свято української музики, емоцій і гордості за сучасну культуру, що впевнено крокує у світ. Гурт «Калуш» добре відомий не лише в Україні, а й далеко за її межами. Саме вони стали переможцями Євробачення дві тисячі двадцять два, завоювавши серця європейців піснею «Стефанія». У творчості колективу органічно поєднується український фольклор, сучасний реп, етноелементи та глибока любов до рідної землі. Це музика, яка народжується на перехресті традицій і новаторства, говорить з молоддю, але торкається душі кожного.
За великими полями, так по-красивому далеко, вони заливаються піснями.
Соліст гурту Тимофій Музичук, який не лише співає, а й майстерно грає на різних народних інструментах, від тилинки до сопілки, розповів, що для нього важливо, аби кожен виступ гурту залишав у серцях слухачів тепло і гордість за українську культуру.
Я радий, що слухають нас, що наша музика подобається не тільки в Україні, а й в Європі, і за кордоном. Ми завжди розвиваємось і завжди стараємось робити щось нове, поєднувати щось нове. Кожна пісня, вона про щось своє написано і несе якусь свою думку, свій етнокод. Ми просто творимо, пишемо про те, що нас оточує, про рідне, про ближче до серця і намагаємось це відтворити в наших піснях. Люди слухають, їм подобається, і це ну, не може не радувати. І всім українцям хотілося побажати підтримувати один одного, триматися купи, слухати українське і е, підтримувати З С У, бо зараз, як ніколи, потрібно донатити і підтримувати наших воїнів. Слава Україні!
Героям слава!
Вечір із Kalush Orchestra став справжнім святом української ідентичності. Це був не просто концерт, це був діалог поколінь, обмін енергією, відчуття єдності й любові до своєї землі. Могилів-Подільський ще довго згадуватиме цей вечір, коли українська музика об'єднала серця.